Фактично за 23 роки путінська Росія показала жахливу слабкість, тотальну корумпованість, тотальну неефективність, тотальну слабкість, тотальну зраду і, ви знаєте, старіючого, слабнучого диктатора. Дуже показова є перша сторінка, ну, обкладинка журналу The Economist.
Угу.
Там лице Путіна, шукав вираз, але я не хочу просто казати погані вирази, щоб на вас потім не жалілися в Ютубі. Ну, ось. І воно все потріскане. Тобто, знаєте, таке враження, ну, ось, знаєте, як розбита якась ваза, а потім її намагались зліпити. І що парадоксально, одна з частин розбитої цієї вази в географічній формі України, цілої України, тобто повноцінної. І, напевно, ось це зображення путінської Росії, ми ж мислимо образами, ось воно, напевно, відображає ту реальність, яка відбулася з Росією.
Угу.